Гарного дня, друзі! Моя група підтримки поїхала. І 2 дні я відходила. Ви знаєте, рана нібито вона й так кровить, але то ніби вже була така рана, що кров зупинити не можна було. Так мені було важко. 2 дні знов випало з життя. Тепер знов повертаємося. Повертаємося знов до роботи. Є в мене яблучка. Нападали. В цьому році нема яблук у нас. Але коли був приморозок, я палила під яблунею, ну, щоб і яблуня не пропала, і для парничка палила, для всього. І трішки яблучка й вродили. Але дощів то в нас нема, і всі яблука обсипаються. І мало того, що дощів нема, і в криниці нема води. Щоб полити, <laughs> нема й чим. Діти були, навіть покупатися, як то, щоб всім підряд, раз, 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 це так. Одні діти раніше, другі пізніше. Ну, я зазвичай напослідок, щоб підбувала, встигала водичка в криниці трошки підбувати. Такі то справи. А той насос, що в мене воду грів в криниці, напалив мені 2000 за світ. Отаке може бути, такий форс-мажор. Палив, не палив, а плати. Передавала показники лічильника і бачила. Такі яблучка. Є сушілка така, оця сітка. Та й покладу. Та й нехай сохнуть. Можливо, зимою компот якийсь хтось захоче зварити, випити. Та й все такі то справи. Знову почала на хвощ ходити. Сьогодні була, вже були на другій локації, тому що там, де ми ходили в соняшник, вже соняшник, Боже, як оперативно. Змолотили і вже поле зорали. Так люди працюють оперативно.
Я дуже рідко сушню роблю, дуже рідко. Я на неї ніколи часу не маю. Пишіть, чи ви робите сушню з яблука. Боже, раніше в дитинстві, пам'ятаю, сливок було кругом города, дуже багато посаджено. Ще бабка з мамою. Ті сливки рвуть. Така коптільня зроблена була. <coughs> Це сушать. Були заготівельники в нас. Ті сливки здавали. Ну, так і зараз є заготовельники, тільки то були, мабуть, державні, а зараз все частне. Ой, поїхали мої квіточки. Сумую. Сумую. По нашій справі поки тиша, прямо тиша. Все, що знали, що син на обліку в частині ще числиться, карточка не заблокована, гроші нам затримує частина. Отак. Такі-то справи. Бо думалося, що карточка заблокована. Ні, карточка не заблокована. Невістка 10 гривень, каже, кинула на карточку, все прийшли, все гроші, все є. Так що так. У нас справою займається адвокат. Надіємося, можливо, хоч зарплату якось вибити вже. Ми вже не кажемо за щось більше, хоч зарплату, ту, що зароблена є. Тій дитиночці, що сиротиночкою лишилася. Приїхали діти, значить, невісточка з Варюшкою. Варюшка вбігає в хату. На столі стоїть фото. Вона підбігає до фотографії Славіка та й каже: «Папулечка мій, папулечка, я тебе люблю». І сердечко йому робить ручками.
Що вам сказати? Пішла в ванну. Перед дитиною не можеш плакати, тримаєш себе з усіх сил. Виплакалася до пуття. Оце така картина, що як вона щебече коло тої фотографії, просто так не можна слухати. Але нічого. Поменше, кажуть, сліз. А як? Ніхто не каже, бо ніхто не знає. Такі то справи. Це яблука нібито сніжний кальвіль чи зимній кальвіль. Я всередині гниле. Лиш просипаються внучата, як були, і зразу: «Бабуся, пішли гратися». Всьо. Бабуся, за це вони в неділю приїхали в обід і в середу рано поїхали. Я два рази пробувала зняти відео, не могла. Не могла. А чо не могла? Сльози не давали. Але вже нібито вже трошки якось попускає, відпускає трошки. А ну пишіть, хто з сел. У вас теж оце така картина з водою? В криницях води не стає? У нас сусід вирив скважину 85 метрів. І тої води, яка б мала бути в скважині, ну, особо каже, що й нема. Що робиться з питною водою? У нас криниця дуже стара. Така криниця ще камінна. Не з кругів, а ще камінна. Вона не глибока. Ми чистили з чоловіком покійним, нанімали машину, чистили криницю, камінь мили. То три джерела било. Де вода?
Ніби то й мала б бути, а її нема. Ну, це ще тому, що в нас нема дощів. Помідори повсихали. Ну, вересень якби мав би бути й дощовий, а він сухий. Такі то справи. Отак нарізала і заклала. Там внизу четверта. Я не розумію, на що вона, якщо туди ні рукою достати, нічого не можна. Ну, що я вам скажу, друзі, якщо я когось своїм відео надихну теж зробити сушню, я буду дуже рада, що комусь стала корисна. Сьогодні була на хвощові, напрацювала і буду вечором збирати. Тут цвете дельфініум уже другий раз. Перший раз, коли він цвете в червні, він такий високий, кущ великий. А це, дивіться, помідорка. Цвете, а помідорки дуже ріденькі. Хочу показати, які. Отакі. Ой. Отакі. Такі помідорки. Але ви знаєте, цвете, цвете і цвіт опадає. Зовсім мало в'язі. Ну що ж, друзі, ще там в мене був один коментар. Мене питав чоловік, чи в нас в селі продаються хати. Ну, що я вам скажу, я поцікавилася. Всі хати, які більш-менш можна в них жити, порозкуплювалися. Ті хати, де треба прикладати рук, ну, хати не зовсім старі, ну, не нові, звісно, але такі.
Просили ще зняти відео, ну там нема що знімати, бо там і на подвір'ї зарослі, знаєте, там <laughs> тільки відлякати людину. Так, хати, які лише йдуть, поступають в продажу, зразу розкупляються. В нас в селі дуже багато є переселенців. Так. Що ж, друзі, дякую. Дякую вам щиро за коментарі, за лайки, за щире-щире співчуття. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.